Олександре, вітаємо у Чернівцях. Привідкрий трохи завісу, як відбувся твій трансфер до Буковини.
Е, Та все дуже просто. До мене позвонило руководство клубу, ми дуже добре поспілкувалися і, порадившись зі своєю сім'єю, я з великим задоволенням прийняв е, їхнє запрошення, і я дуже, я дуже щасливий тут опинитися в Буковині.
От пригадай, коли, власне, вперше ти почув про такий варіант?
Е, Та пару днів назад е, до мене позвонили, так, і в принципі дуже швидко все, все відбулося, і сьогодні я вже тут.
От що саме у пропозиції Буковини тебе найбільше зацікавило і, так би мовити, схилило шальки терезів до того, щоб прийняти цю пропозицію?
Ну, я чув е, про цю команду, що в тому році тут е, з'явився дуже така людина, яка загорілася футболом і захотіла створити дуже боєздатну команду в Чернівцях. Е, Це такий, я е, думаю, проєкт дуже цікавий, і я бачу, що команда розвивається, і сподіваюся, що все буде в дальніше дуже-дуже добре.
Попередні два роки, за виключенням, можливо, минулої осені, ти був одним з ключових гравців одеського «Чорноморця». Чому закінчилась ваша співпраця?
Е, Ну, у мене ще був контракт е, до літа, але я прийшов новий тренер літом, е, і я бачив, що він на мене не розраховує, а я хочу грати, і тому я вирішив, ну, ми з клубом поспілкувалися, прийняли таке рішення припинити за взаємною згодою сторін, і я шукав нову команду. Тому і основна причина – це я хочу грати, тому я вирішив змінити клубну прописку, можна так сказати.
Який епізод твоєї кар'єри в «Чорноморці» можеш назвати найбільш пам'ятним? Можливо, чудовий гол зі штрафного у ворота Полісся, чи може щось інше?
Та, в принципі, цей період для ме- для мене був дуже такий позитивний, є багато чого запа- е, мені запам'яталося. І е, вихід е, в Кубку України, ми дійшли до півфіналу, були всі шанси е, зачепитися, і гол. Та й взагалі я вважаю, що для мене був той період дуже такий, я багато чого навчився і дуже позитивний. Може бути таке, що саме найкращий період в плані моєї футбольної кар'єри.
Поки що.
Поки що, так.
Розкажи нашим вболівальникам, на якій позиції тобі найкомфортніше грати, ну і які позиції ти можеш за потреби закрити.
Ну, основна позиція моя – це центральний півзахисник, е, мож-, можна сказати, більше такий е, оборонного п- плану. Але я, в принципі, грав і центрального захисника, і в тому ж Чорноморці, та й грав такого атакуючого півзахи-, е, півзахисника. В принципі, можу закрити декілька позицій. Головне грати. Для мене головне грати.
Е, За Буковину грають одразу декілька твоїх колишніх е, партнерів по Чорноморцю та Ф К Львів. Е, Назви їх, а також розкажи, чи радився із ними перед е, переходом.
Я знаю Бойчука, Голуба і е, Плаксу, ми з ними перетиналися в Чорноморці, також з Ф К Львова я знайомий з Бусько, Пономаренка. Та й так, в принципі, дуже багато хлопців знаю, того ж Лаперьонка ми ще були в дублі у Дніпрі. Е, е, звісно, радився, я спілкувався з Пономаренко е, Іваном, також мені писав е, Бодя Бойчук, так що дуже були такі позитивні від них відгуки, так що, звісно ж, радився. Так от. Казали, що тут е, все дуже цікаво і клуб розвивається.
От, власне, ти сьогодні лише прибув до Чернівців, і отак з коліс, які твої перші враження від міста і від клубу?
Ну, <laughs> я тільки приїхав і, скажу чесно, ще ні- нічого не бачив, але я був у Чернівцях, е, це коли почалась повномасштабна війна. Ми в перші дні приїхали сюди і декілька місяців е, були у Чернівцях. Так що трішки побачив, що, що тут за місто. Ну, цікаве, звісно, не дуже велике, маленьке місто, але компактне, все є. Так що мені тут дуже комфортно.
А від клубу які перші враження?
<laughs> Від клубу дуже позитивні, дуже мені допомагають. І взагалі такий підхід в усіх планах, постійно на зв'язку, і, і лікарі, і ру-, руководство клубу, і адміністративний штаб, і тренера е, допомагають, е, підказують. Я в будь-який момент можу до них е, позвонити, щось питати. Дуже так, і сам підхід е, в усьому, в переїзді, в підписанні контракту. Е, Я скажу такий, що навіть це вже прем'єр-ліга, можу сказати, дуже такий серйозний і цікавий підхід.
Якщо можеш, е, трішечки детальніше розповісти, яким чином от е, саме до Чернівців тебе занесло разом із сім'єю на початку повномасштабного вторгнення?
Ну, ми саме, ми самі живемо в Києві, ну, чомусь так вирішили в перший день, ну, як і всі були трішки, ну, не розуміли, що нам робити, і вирішили виїхати з Києва. Ну, я на той момент був у Львові, а моя родина була в Києві, і вирішили зустрітися у Чернівців. Да. Тож тут були знайомі, де нам трішки допомагали з проживанням, можу так сказати.
За Буковину ти гратимеш під е, сімдесят третім номером. Поясни свій вибір.
Ну, я завжди стараюся вибирати такі номера, що для мене щось е, означають. Дуже багато, як, які мені подобаються номера, були вже зайняті хлопцями. сімдесят третій, ну, це рік народження мого тата, так що я вже грав під цим номером, так що, в принципі, мені комфортно, дуже подобається. Буду е, сподіватися, що це, це буде мій щасливий номер.
Тато – це особлива людина у твоєму житті.
Так, так, звісно. Особливо, та й взагалі моя сім'я вся дуже за мене переживає. І тато також, він завжди ди- дивиться мої матчі, переживає, підказує. Ну, в принципі, я для них і граю, можу так сказати, це мої самі найголовніші вболівальники. Так що стараюсь їх, щоб вони за мене е, були раді і щасливі та раділи за мене.
Які твої амбіції та цілі у футболці Буковини?
Перемагати в кожному матчі. Е, Також у нас є свої цілі і задачі. Я бачу, який зараз є в Буковині склад. Е, Я вважаю, що дуже добрий зібраний склад, і ми і всі, і команда, всі е, по всьому тому, що я бачу, заслуговують на більше. Так, я не можу сказати, що ми хочемо та прем'єр-ліги. Звісно, ми хочемо і будемо до цього грати і стремитися. Ну, я, я надіюсь, що у нас все вийде. І я бачу, що Буковина на це заслуговує.